І ось вона стоїть, готова вже в дорогу. І раптом чує, чи то їй почулось тільки, дитина її кличе. Ні, не плаче, а тихо та доладно промовляє: залишся, жінко, поможи мені. Тоді виразно чує вона далі, дитина каже їй: послухай, жінко, знай, хто був сліпий до голосу стражденних, хто не подав їм руку допомоги, тому ніколи більше не почути ні шепоту солодкого кохання, ні радісного співу вранішніх пташок, ні тихого зітхання трударя, коли настане час вечірнього молебня, зачувши ці слова, вона вернулась, щоб глянуть на дитину, лише на мить, востаннє глянути і поруч сісти, доки хтось по неї прийде, чи матір, чи бодай хто-небудь, бо поруч небезпека, і місто сповнене вогнем і лементом. Страшна то річ, спокуса доброти. Довго сиділа вона при дитині.